Шановне товариство, вас вітає Демидівщина і я, селищний голова Сергій Радченко. Наша команда чітко розуміє, що посада проєктного менеджера – це не про гроші, як про засіб. Мова йде про інструмент, за допомогою якого ми задіємо грантові кошти і спільно із селищним бюджетом, селищною радою, громадськими організаціями, бізнесом, жителями нашої громади, щоб можна було реалізувати ті поставлені цілі, які ми ставимо перед собою за допомогою донорських коштів. Я веду свій репортаж із Демидівського центрального парку для того, щоб показати на прикладі, як були реалізовані проекти і для чого нам варто навчатися приймати участь у написанні проєктів і вигравати грантові проекти. Праворуч від мене знаходиться проєкт «Дитячий майданчик», який був реалізований за 100% коштів селищного бюджету. Він реалізовувався роками в зв'язку з нестачею коштів, але врешті-решт був реалізований. Слідуючий спортивний майданчик, який вже був реалізований у 2021 році, 80% коштів якого були грантові, який теж став окрасою нашого парку. І ще один дитячий майданчик, який вже був реалізований зараз у 2024 році, це україно-швейцарський проєкт. Я показав ці майданчики для того, щоб показати приклад того, наскільки важливо нам і нашій громаді навчатися, перейматися світовим досвідом, міжнародним досвідом, для того, щоб розвивати нашу громаду. Нам є куди йти, нам є чого навчатися. Ми не готові зупинятися на досяжному. Ми хочемо і надалі працювати для того, щоб вигравати і розвивати громаду. Слава Україні!